Хрещення Господнє – свято, що завершує різдвяний цикл. У цей день вшановують пам'ять святого Христа. Занурення у ополонці – одна з найулюбленіших традицій у віруючих українців цього дня. Люди здавна вірили, що, викупавшись в водоймі, вони зможуть очиститися від хвороб та гріхів. У зв'язку з військовими діями цього року купання в морі заборонені, проте священнослужителі запевняють, що будь-яка вода у цей день має цілющу силу.
Особливість святкувань цього року в тім, що не всі можуть піти на водоймище і омитися свяченою водою. Не всі можуть освятити цю воду, наприклад, як у нас в Одесі. Тим не менш, Свята Церква вчить, що благодать Святого Духу присутня скрізь. Отже, можна прийти до себе в квартиру ввечері після роботи або коли буде час, і зробити омивання навіть в побутових умовах.
Замість походу до моря цього дня багато віруючих одеситів відвідали церкви та монастирі, де змогли помолитися Богу та набрати освяченої води.
Цьогоріч у нас було дуже і дуже багато прочан, вони всі спішили взяти цю водичку, і в нас ледве-ледве навіть її вистачило. І батюшки постійно окроплюють всіх парафіян і тих, хто просить їх про це. Отже, церква сьогодні і вчора на Богоявлення, вона повна людей, і всі отримують те в ній, за чим вони прийшли. Отримують Божу милість і Божу благодать.
У хрещенський святвечір також проводяться обряди першого свячення, після чого віруючі набирають воду в пляшечки і зберігають її протягом усього року.
Церква свята також і вчорашню воду Богоявленську також роздає всім нам, вона має таку ж велику силу, як і сьогоднішня, і називається Велика Агіасма, Велика святиня з грецької. Отже, ця водичка має бути хоч в невеликій кількості, але в кожній хаті. Її можна поставити біля святого вугла, її можна поставити десь, сховати навіть в побутовому приміщенні, але якщо є хвороба, або якщо, не дай Боже, якесь нещастя прийде на поріг, або якась загроза, то віруючі люди знають, з молитви ця водичка приносить велику розраду.